Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми про архетипи, і я дуже часто бачу одну й ту саму картину. Експерт відкриває Інстаграм і закриває його. Починає вести блог, починає читати якісь поради, дивиться на якихось інших людей і ніби все робить правильно. Наче регулярно постить і корисно постить, але всередині, ось тут, можливо, постійне відчуття напруги, наче людина не на своєму місці, щось не так, наче блог – це робота, яка вимагає прям постійних зусиль, надзусиль, а не про той простір, де ви можете бути собою. Це така велика помилка. І я буду говорити про неї, мабуть, все своє життя. І що ми сьогодні починаємо? Ми сьогодні починаємо про архетипи. Я попрошу вас, будь ласка, підписатися на канал, вмикати дзвіночок, тому що ми будемо тут говорити про експертність, про бренд і про маркетинг, і про все це, як працює в реальності. Отже, починаємо. Проблема людини, яка починає вести блог, на жаль, не в контент-плані і не в алгоритмах. Іноді навіть не в ніші, хоча в цьому дуже велика помилка, але зараз ми про це не будемо говорити. Проблема в тому, що експерт веде блог не зі свого архетипу. А архетипи – це те, що вам потрібно знати. Це не щось езотеричне, і це не в те, що вірять всі, але це є реальні моделі поведінки, через які люди вас зчитують, зчитують навіть великі бренди, і зчитують вас як експерта, тобто як вашу особистість. І ми можемо не знати певних термінів, але ми відчуваємо, що перед нами хто надихає, хто заспокоює, або той, хто веде за собою. І саме архетип відповідає на питання, яку роль ти займеш в житті своєї аудиторії. Коли ви говорите про архетипи, важливо зрозуміти одну річ. Це якраз є стиль контенту, це ваш стиль, ваша подача, ваші пріоритети і тим, ким ви є насправді. Бренд, звичайно, це кольори, шрифти, формат рілсів, але без архетипу бренд виглядає типу щось тут не то. І архетип – це те, як ти приймаєш рішення, як ти говориш з людьми і що для тебе важливо. Яку емоцію ти несеш взагалі людям і яку емоцію вони отримують поруч з тобою. Саме тому є величезна відмінність, коли ви кажете мені про конкурентів, типу, що вони є, але конкурентів не існує. Є двоє, наприклад, експертів, давайте так, в одній ніші, і вони можуть вести блог абсолютно по-різному, і обидва бути успішними в своїй ніші. Вони колеги, а не конкуренти. Вони в різних архетипах, у них різна позиція, різна подача, вони по-різному взагалі дивляться на це життя і на бізнес. І це відчувається на підсвідомості, і ви притягуєте саме тих людей, які вам подібні. Тепер давайте трошки доказової бази, адже без доказів Я реальні речі тільки розказую, без доказів нічого не буде. В брендингу і в маркетингу існує система всього з 12 архетипів, яка базується на Юнгу. Потім вона була адаптована для бізнесу, а потім була адаптована для персональних брендів. Як же дізнатися, хто ви, який ви архетип? Треба пройти тест. Після тесту ви дізнаєтеся ведучий архетип і два допоміжних. В подальших уроках я буду вам розказувати, як з ними працювати. А зараз просто хочу сказати, що всі архетипи діляться на 4 такі собі потреби внутрішні. Перше – це потреба в безпеці і потреба в стабільності. Друга – це потреба в приналежності і близькості з людиною. Третє – це потреба в силі, досягаторстві, результатах. І четверта – це потреба в свободі самовираженні і пошуку сенсу життя. І я вам просто розказую чесно, і ви будете це бачити після того, як ви продивитеся всі ці ролики, що кожен експерт, навіть якщо він цього не усвідомлює, транслює одну з цих потреб або кілька з них. Ось тут починається найцікавіше. Коли експерт не розуміє свій архетип, точніше, він починає копіювати моделі, намагається бути, наприклад, жорстким або продавлювати продажі. Глибокий аналітик змушує себе знімати якийсь легкий розважальний контент. А людина, яка взагалі сама по собі про турботу, намагається будувати бренд через досягаторство, через гонку. Зовні то нібито все окей, ніби ти знімаєш ролики, рілси, все хорошо, красиво, професійно. Але ж всередині тебе виникає якийсь дисонанс. Звідси якраз постійне вигорання експертів. Про вигорання, звичайно, не сьогодні, але ви повинні над цим задуматися. Якщо ми копіюємо когось, ми вигораємо. Ось в чому проблема. Архетип в блозі потрібен не для того, щоб вписатися в маркетинг, а для того, щоб підлаштувати ваш блог, правильно подавати інформацію під вас справжнього. І коли архетип інтегрований правильно, весь ваш контент стає логічним. Подаєте ви його легко і висловлюєте думку легко. Аудиторія починає за вами стежити і саме за вами. І люди починають відчувати, що ви справжній, що ви природний, що вони хочуть продовжити з вами комунікацію. І найголовніше, саме для вас цей блог перестає бути якимось надзусиллям і перебором. Ви перестаєте вигорати. Ще один важливий момент, про який я маю сказати.
Що архетип – це не така маска, що ви її вдягли в блозі, а в житті ви не такий. Це про те, що у вас вже всередині є. І про це треба розуміти, і про це треба говорити. І ви повинні дозволяти собі проявляти це публічно. І саме тому архетипи так сильно впливають на довіру, тому що люди відчувають оце грати роль, або що ви не говорите зі свого внутрішнього ядра. В наступних відео ми будемо детально розглядати всі 12 архетипів. І з точки зору експертного блогу, і з точки зору життя, як вам взагалі вести блог, якщо ви у себе знайшли якийсь архетип. Як в цьому архетипі жити комфортно, як вести в блог і що категорично не можна робити цьому архетипу, як будувати йому бренд. Всі ці питання будуть для кожного архетипу розглядатися окремо. Тому підписуйтеся на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні ролики.